Мене звати Олексій, я з колегами, моя колега Олена, також наші юристи Настя і Андрій. Ми представники благодійного фонду «Право на захист». Право на захист – це всеукраїнська, всеукраїнський благодійний фонд, який наразі займається допомогою внутрішньо переміщеним особам та особам, які постраждали внаслідок військових дій. У нас є декілька напрямів допомоги. Перший – це гуманітарна допомога, психологічна допомога, юридична допомога, ну а також певний компонент соціальної допомоги. Ми саме зараз спеціалісти з моніторингу ситуації, тобто приїхали з вами познайомитися і подивитися, чи є у вас внутрішньо переміщені особи, які послуги ви їм надаєте, або яких вони потребують також.
При спілкуванні з юридичних питань ми з'ясовуємо, що у когось потреба в житлі, у когось потреба є в транспортуванні, що немало таке важливе. І взагалі багато, багато проблем і, і забезпечення, можливо, гуманітарна, в гуманітарній сфері, і саме це, це саме пенсіонери-інваліди, які е, мають категорію В П О. Ну, щодо, щодо нашої, саме нашої юридичної допомоги, то ми займаємося повним супровідом, ми займаємося відновленням документів, це може питання бути затримки соціальних оцих виплат, це може бути питання документування пошкодження житла на території, де ведуться бойові дії, отримання компенсації за новим законом.
Угу. Угу.
Це може бути питання оформлення людям субсидій, багато В П О, які приїздили, вони не знали про взагалі про можливість В П О отримати і оформити субсидію, мешкаючи тут, орендуючи тут житло. Також допомагаємо в написанні позовних заяв, запитів, допомагаємо, в принципі, приходимо до держорганів, пишемо за них заяви, допомагаємо написати правильну заяву. Тобто таким чином у нас працює команда адвокатів, які також супроводжують справи в судах, і все це безкоштовно.
Ви знаходитесь в Білій Церкві? Куди до вас можна звернутися?
Так, я працюю.
Скажіть нам адресу.
Я і мій колега Андрій, ми працюємо по Білій Церкві, у нас тут немає офісу, ми мобільні, але з нами зв'язок є, наші контакти ми вам залишимо, є номери гарячої лінії нашої
У нас офіс в Києві.
Угу.
юридичної, де людей також консультують і допомагають зв'язатися з нами.
Я зараз вам більше дам трошки.
То, в принципі, так, таку допомогу ми надаємо з юридичного боку.
Дякую. У нас є внутрішньо переміщені особи. Це незалежно, де вони були на Україні, які сталися обставини, вони до нас приходять на обслуговування. От зараз ви скажете, які послуги ми надаємо. Значить, їм надаємо любі послуги. Згідно закону України про надання соціальних послуг, який вступив в силу у дві тисячі двадцять першому році, внутрішньо переміщені особи обслуговуються безкоштовно, незалежності, що у них там є. Так як і інваліди першої групи також обслуговуються безкоштовно. Тому ці дві категорії, незалежно від чого, вони обслуговуються безкоштовно. Для того, щоб ми могли надати ці послуги, На обратній стороні флаєра написано, що ви маєте прийти і принести в управління соціального захисту населення Білоцерківської міської ради наступні документи. Це паспорт, ідентифікаційний код, це має бути довідка про те, що ви внутрішньо переміщена особа, це має бути у вас документи, які посвідчують, що ви інвалід. І тоді, згідно цього, ви маєте подати свою заявку. Ми співпрацюємо з волонтерами, ми співпрацюємо, це торгова марка «Смачні традиції», бірюківські пельмені, до речі, на кожен тиждень нам привозять, ми роздаємо все безкоштовно. Міська рада на чолі з Геннадієм Диким також нам дає продуктові набори, які ми роздаємо. Ми працюємо з клієнтами, які вже пройшли управління соціального захисту населення. Це всі зареєстровані, на всіх є документи, на всіх є довідки всі, і всі знаходяться у нас уже на послугах.
А ще у нас є грошова допомога для внутрішньо переміщених осіб, яка надається за певними критеріями.
Угу.
Стосується внутрішньо переміщених осіб, тільки які ще жодного разу не отримували допомогу від міжнародних організацій в сумі кратна дві тисячі двісті.
Тільки.
І це внутрішньо переміщені особи, які мають особливі критерії вразливості. Це люди похилого віку, це родини, в яких є особа з інвалідністю, це мама, яка сама виховує дітей, або батько, який сам виховує дітей, або ті люди, які мають складні медичні, серйозні якісь захворювання. То це стосується оцих категорій цих.
Підтверджені документуально. Тобто, якщо є ці захворювання, ну, ми розуміємо, так, що вони можуть бути, і там повинна, повинна бути довідка лікаря, що дійсно
Так, так. Але я підкреслю, тільки внутрішньо переміщені особи.
переміщена особа. Так, ми зараз вам надамо більш детальну інформацію, де ви зможете.